Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене мова піде про самшит, а саме про його пожовтіння. Як бачите, у мене є кущики самшиту, вони досить дорослі. Ось тут один і трошки далі інший. На клумбі вони у мене зростають. І <clears throat> після цієї зими ми маємо ось такий їх зовнішній вигляд. Зараз покажу поближче. Ось. Маємо пожовтіння листя, при цьому листя точно не пошкоджене, нічого з ним немає, просто як пігментоване. При цьому воно не сухе, не ламке, тобто воно майже таке саме, як ось зелені листочки, тільки воно таке дуже-дуже тоненьке, але при цьому воно м'яке. І маємо це такими плямами. Ось тут особливо, з іншого боку дуже багато, ось тут. І так само на іншому кущику. Ось ця сторона дуже постраждала у мене. І з цього боку. Тут менше, цей кущик постраждав значно менше. Спочатку я подумала, що це може якийсь шкідник, але у мене всі рослини на клумбі були вчасно оброблені. Вони не мають ніяких захворювань. Це не схоже на ось цю самшитову вогнівку, чи якось так вона називається. Бо, по-перше, я слідкую і не бачила ніяких шкідників. По-друге, у неї пошкодження виглядають трошки інакше. Вона з'їдає листя і там як павутинка така залишається замість листочка. У мене у родичів величезний куст самшита з'їла ось ця зараза, і цей кущ виглядав зовсім інакше. Тобто у мене восени перед зимою всі рослини тут були оброблені, підстрижені вчасно, це ви можете бачити за формою. І я прийшла до висновку, що, скоріш за все, це опіки. У нас була дуже тепла зима, дуже сонячна місцями, особливо в лютому. І наприкінці лютого у нас випав сніг, його було дуже багато, ось тут все було вкрито. І при тому, що випав сніг, було також дуже багато сонця. І я підозрюю, що це у мене сонячні опіки від снігу, який відображав, тому що ви можете бачити, що знизу ось тут постраждало. І ось можна сказати по туї, що ось тут, скоріш за все, якось також потрапляло туди або сонечко, або відображалося від цього. І <clears throat> через це постраждало. Бо ось там, де була тінь, з цього боку, там, де закривалось ялівець, та немає опіків. Цей кущик у мене більш на сонці знаходиться, і тут якось вітер дме теж сильніше, тож він і постраждав значно більше. А ось тут понизу, бачите, що взагалі нічого немає. І ще у мене тут місцеві коти ходять, вони також дуже полюбляють самшит, і ось тут понизу все мітять, також дуже псується листячко від цього. Тож такі у мене величезні ці кущики, але такі постраждалі. Буде дуже жалко, якщо вони загинуть. Хочу зараз їх підстригти, буду обробляти потім захистом, покажу яким, і буду підживлювати. Зараз у нас така температура не дуже, вночі можуть ще бути легкі приморозки до -1, а ось вдень плюс 8, плюс 10. Але через декілька днів обіцяють вже таке стале потепління, і я думаю, що якраз тоді я буду робити підживлення. Буду робити підживлення і через деякий час буду стимулювати, щоб наростало нове листячко. Ось так. Тож зараз буду підстригати. І ще у мене є така ідея через цих котів, що може зроблю ось тут таку більш, як це називають, топінамбурну форму, топіарну форму. Ось. Буду робити більш топіарну форму, може ось тут взагалі приберу все листя і буду робити ось такою шапочкою. Подивимось. Буду починати стригти.
Це вже у мене новий день. У попередній, коли я стригла, до нас у місто прилетіла балістика. У мене був ввімкнений мікрофон, тому, на щастя, мабуть, цей звук не зафіксувався. Тож я припинила стригти, потім ввечері вже трошки достригла. Тут було вже погане освітлення, щоб знімати далі, тому зараз буду продовжувати з іншим кущиком. Ось так я його вистригла, намагалася прибрати майже усе, що було пошкоджено, вистригла і ось в такому вигляді поки що буду його залишати. У цій частині можна бачити, що кущ виглядає гарно, нічого з ним не трапилось. Є залишки ось цього пошкодженого чи захворілого, але ось якщо бачите, воно якось плямами, ніби як попадало сонце чи щось так, воно і опалилося. Може, я помиляюся, це щось інше. Напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, яка причина ось такої поведінки мого кущика. Але на зрізах більшість гілочок вони зелені, і я сподіваюся, відновляться. Зараз буду продовжувати стригти інший кущик і потім ще хочу одразу підстригти ось тут ялівці, ось цей тут трошки вилазить, і ось цей треба гарно простригти, і буду все це обробляти. Ось тут можна бачити, думаю, вам видно, є прям цілі гілки, вони повністю сухі. Тож, можливо, це якийсь шкідник, який там їх под'їв десь, ці гілочки, і вони посохли. Буду вирізати їх прямо ось тут під корінь і все. Не бачу ніякого сенсу залишати такі гілки, бо яка вірогідність того, що вони зможуть відновитися повністю.
Ось ця гілка, вона повністю вся суха. Хоча зріз у неї гарний, тут начебто нічого і немає. Не зрозуміло, чому таке відбувається. Бо на гілочці я не бачу ніяких прям пошкоджень, чи що її хтось погриз. Ось тут лише якесь щось помаранчеве. Я не знаю, що це таке. Ну, буду зараз видаляти ось ці всі погані. І почищу цей кущик, і сподіваюсь, він буде відновлюватися. Ну що ж, підстригла я кущик, а вже ж тут не йде мова ні про яку красу і форму рівненьку, але, в принципі, він непогано виглядає, краще, ніж інший. Ось так, буду сподіватися, що я його підлікую, буду додавати добрива, він відновиться і буде в мене гарненький. А зараз буду займатися ялівцем з цим величезним. Покажу вам, як він виглядає, щоб ми запам'ятали до і після. <laughs> Я сподіваюся, буде різниця, бо він зростає просто як шалений. Ось такий. Зараз буду стригти його. Хотіла це робити, поки що було холодно, і були якісь куртки чи товсті кофти, бо він дуже колючий. Ось так, буду намагатися з найменшими пошкодженнями для себе це робити.
Я закінчила обрізати цей ялівець. Це було складно і дуже колюче. Руки у мене всі постраждалі, як завжди. Ось, покажу, як він зараз виглядає. Ось тут у мене така <laughs> дірка, ви можете помітити. По-перше, там було дуже багато жовтого, що минулого року я його вистригла. І, по-друге, у мене зростає тут барбарис. Треба його підстригти, бо трішки він померз, але він ожив і буде розростатися. І ось цю зону, ось тут я планую, щоб у мене був цей барбарис, він такого червоно-помаранчевого забарвлення, буде мені трішки ось це все різноманітнити. Багато я настригла, ось купа, ось купа, і з того боку ще величезна. Покажу, як на зараз виглядає. Як змінився, на вашу думку? Чи значимі тут зміни? Ось. Як на мене, то кардинально змінився вигляд. Я багато ось там понизу прибрала, а сухого гілля воно вже було просто, такого коричневого кольору, висохшого. Це дуже погано, якщо його там багато, бо заважає провітрюванню, і слизні там можуть бути, і хвороби. Краще все це прибирати так понизу, щоб було гарне провітрювання, і так для рослини легше, краще, вона буде менш хворіти. Трошки підстригла ось цей ще ялівець. Зараз Так, його буде краще видно. Ось, прибрала трошки, там з того боку ще залишилось. Тут також трошки підрізала, щоб не заважала моїй ялинці. Ось, там купа гібіскусу, який треба прибрати звідси, пересадити. Ось так. Тут ще ось така купа. Тож потім ще трошки достригу з цього боку той більш горизонтальний ялівець, не пам'ятаю його назву. І буду потім все це обробляти. В цілому тут трішки бересклет мені потрібно підстригти, а так все нормально. Ну, бур'ян прибрати, він постійно зростає, хоча 2 тижні тому прибрала, все одно після дощу потепління все полізло. І буде в мене обробка ось такими препаратами. Це наш український бренд для декоративних рослин, періодично його використовую, просто чергую його з іншими препаратами, більш там відомими, щоб не було звикання. І він бюджетний. Від шкідників у мене буде ось цей ескаліп, це інсектоакарицид для декоративних насаджень підходить. Ось такий знайшла фалькон фунгіцид у себе. Він підходить більш для плодових рослин, але наче я думаю, що і з декоративними теж непогано спрацює. І буде у мене ще ось такий Авангард Grow Amino. Це добриво антистресант для підживлення культур. Я використовувала його минулого року, залишилась задоволена, буду ще підтримувати от якраз постраждалі та підстрижені рослинки. Буду робити обробку ввечері, коли вже не буде такого сонечка, хоча на вулиці зараз там не літо, але все одно досить спекотно. Тож, і бджолкам буде менш вірогідності щось з цього, щоб на них потрапило. Тож ввечері, коли вже не буде сонця, буду обробляти. І буде у мене клумба доглянута, оброблена. А мені зараз ще залишилося це все прибрати і кудись вивезти. Найскладніша, найбрудніша та найнеприємніша робота для садівників. Ось так. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Всім теплої погоди і, головне, мирного неба. Па-па, до зустрічі!